Ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Росія зіткнеться із катастрофічними наслідками, якщо застосує ядерну зброю проти України. Про це заявив радник з національної безпеки США Джейк Салліван. Він додав, що Сполучені Штати готові рішуче відповісти, якщо це станеться, але зроблять все необхідне, щоб стримати Кремль від такого кроку. Більше про реакції Заходу на ядерний шантаж Путіна та на інші події в Україні поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, зараз багато говорять про загрозу застосування ядерної зброї з боку Росії. Коментується також і в Вашингтоні. Яку відповідь готові надати США в такому разі?
Остапе, перш за все, у адміністрація Байдена, адміністрація американського президента називає все те, що надходить від Кремля, всі ці заяви, погрози абсолютно безвідповідальними. Держсекретар США Ентоні Блінкен в інтерв'ю Сі Бі Ес напередодні наголосив на тому, що Вашингтон і публічно, і приватно закликає Кремль негайно припинити розмови про можливе використання ядерної зброї. Ентоні Блінкен також наголосив, що Вашингтон має план на випадок, якщо Росія все ж таки вдасться до використання будь-якої ядерної зброї. Однак також він наголосив, що Вашингтон чітко комунікує Москві, що чекатиме на Росію у випадку, якщо Кремль на це піде. Що це саме, які це саме дії в Білому домі не розголошує. Однак сьогодні речниця Білого дому Карін Жан-П'єр підтвердила, що Москва знає в деталях, що на неї чекатиме у випадку такого рішення президента Путіна. Також Джейк Салліван, про якого ти згадав, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, він наголосив на тому, що у Вашингтоні серйозно ставляться до такої загрози, однак ніщо із того, що озвучує Путін, не змінить позицію Вашингтона і незмінну підтримку Вашингтоном Києва. Давай послухаємо.
We're taking it seriously. Uh, it's not the first time President Putin has made a nuclear threat in this conflict.
Ми сприймаємо це серйозно. Це вже не вперше президент Путін погрожує ядерною загрозою у цьому конфлікті.
He started way back in February when Russian tanks first rolled across the border, brandishing that nuclear card.
Він почав ще у лютому, коли російські танки вперше перетнули кордон, розмахуючи цією ядерною картою.
And that has not deterred us from providing more than fifteen billion dollars of weapons to Ukraine, helping them uh, be able to defend their country.
І це не стримало нас від надання зброї на понад п'ятнадцять мільярдів доларів для України, допомагаючи їм захищати свою державу.
And it will not deter us now.
І не стримає нас тепер. Ми прямо і приватно донесли до росіян на дуже високому рівні, що використання ядерної зброї в Україні призведе до катастрофічних наслідків для Росії.
And we have communicated directly and privately to the Russians at very high levels that there will be catastrophic consequences for Russia if they use nuclear weapons in Ukraine. We have been clear with them and emphatic with them that the United States will respond decisively alongside our allies and partners.
Ми були з ними чіткими і виразними, що Сполучені Штати дадуть рішучу відповідь разом із нашими союзниками і партнерами.
Водночас, Остапе, Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, сказала, що Вашингтон наразі не має ознак, які би свідчили про посилену ядерну загрозу від Росії. Сьогодні ж, у день, коли світ відзначає Міжнародний день позбуття ядерної зброї, генсек ООН Антоніо Гутерреш закликав усіх утриматися від ядерного шантажу, адже наголосив на тому, що ядерну війну неможливо починати, тому що її неможливо виграти.
The era of nuclear blackmail must end.
Епоха ядерного шантажу мусить завершитись.
The idea that any country can fight and win a nuclear war is deranged.
Думка про те, що будь-яка країна може вести і виграти ядерну війну, є божевільною.
Any use of a nuclear weapon would incite a humanitarian Armageddon.
Будь-яке використання ядерної зброї призведе до гуманітарного армагеддону. Нам треба зробити крок назад.
We need to step back.
Юлі, дійсно важлива ця тема, будемо стежити. А ще одна річ, як у США реагують на організацію так званих референдумів, які Росія проводить на тимчасово окупованих територіях України?
Остапе, важливо пам'ятати, що Сполучені Штати були першими, хто почав попереджати про плани Росії провести так звані референдуми чи голосування на тимчасово окупованих територіях України. І держсекретар США Ентоні Блінкен напередодні ще раз наголосив, що будь-які так звані референдуми, фальшиві голосування – це абсолютною фальшивкою. Росія, що вона робить? Вона вторгується на територію своєї сусідньої держави, вона ставить маріонетковий так званий уряд, проводить голосування, результати якого є абсолютно підробленими для того, щоб приєднати ці території до Росії. І він ще раз наголосив, що Сполучені Штати ніколи не визнають проведення референдумів таких і, власне, їхні результати. Також сьогодні Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, наголосила на тому, що Сполучені Штати готуються запровадити нові санкції проти Росії.
We will never recognize uh, territory.
Ми ніколи не визнаємо ці території як щось інше, ніж частину України.
We will never recognize territory that is characterized as anything other than Ukraine.
Коли йдеться про ці фальшиві референдуми чи фальшиве голосування, які ми бачимо у ці минулі кілька днів, ми будемо продовжувати працювати з нашими союзниками і партнерами, аби притягнути Росію до відповідальності і підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
The sham referendum, shams that we are seeing days. We will continue to work with our allies and partners to hold uh, Russia accountable and support Ukraine as long as it takes. As far as what we uh, we are prepared to impose swift and severe economic costs on Russia, uh, along with our allies and partners, in response to these actions that you're seeing currently.
Ми разом із нашими союзниками готові запровадити додаткові швидкі та жорсткі економічні витрати проти Росії за чинні дії, якщо вони підуть на анексію.
Uh, if they move.
Юлі, дякую тобі, будемо стежити за розвитком подій. А тим часом британський уряд став першим на Заході, хто ввів нові санкції проти Росії через незаконні так звані референдуми на окупованих територіях України. Міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі заявив, що уявні референдуми під дулом пістолета не можуть бути вільними чи справедливими. Своєю чергою Євросоюз готує свій наступний пакет санкцій. Те, якими вони будуть, залежатиме і від позиції нового уряду Італії, де в цю неділю відбулися парламентські вибори. Детальніше про це поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, давай спочатку поговоримо про ці нові британські санкції, проти кого їх ввели і чого вони стосуються.
Отже, у списках, які оголошені тут у Лондоні сьогодні, понад дев'яносто юридичних і фізичних, фізичних осіб. Дуже відомих імен у ньому немає, принаймні відомих широкій громадськості. Там є представники влади, окупаційної влади на територіях України, які співпрацювали з росіянами, влаштовуючи цей референдум.
Є, наприклад, компанія «Гознак», російська компанія, яка друкує документи і, зокрема, російські паспорти, які видають на окупованих територіях України. А також, можливо, найцікавішим для Лондона як фінансової столиці, міжнародної столиці, є санкції, накладені на десятки представників ключових банків, зокрема Газпром, Газпромбанк, Сбербанк, це дуже великі російські банки, і десятки представників рад директорів і менеджерів цих банків опинилися під санкціями, що для них, з уваги на те, що таке Лондон, напевне, досить серйозна справа. Остапе.
Богдане, тепер про Італію хочу поговорити. Відбулися вибори цих вихідних. Найбільше голосів там набрали праві популісти на чолі з партією «Брати Італії». Якщо вони формуватимуть уряд, що від нього можна очікувати в контексті допомоги Україні та протидії Росії?
Питання допомоги Україні і особливо питання санкцій, напевне, буде важливим. Попри те, що ці партії насамперед наголошують на тому, що вони будуть вирішувати питання боротьби з імміграцією, з незаконною імміграцією насамперед, також в них проблеми там інші світоглядні, але також дуже багато говориться про те, що санкції є, як кажуть деякі політичні сили у Європі, зокрема опозиціонери в Італії, є однією з причин серйозної економічної фактично кризи і, зокрема, зростання цін на енергію і зростання вартості життя у Європі і в Італії, зокрема. Отже, ці три партії, які ймовірно отримають шанс на формування, на формування уряду, це почнемо знизу. Найменша, найменша партія у цій коаліції з найменшою кількістю голосів – це Форца Італія. Її очолює дуже відомий давній колишній прем'єр-міністр Сильвіо Берлусконі. Другий, трохи більший партнер у цьому тріумвіраті – це партія Лега, Маттео Сальвіні, колишній також урядовець, ми його знаємо, але найбільша партія і найголовніша представниця – це Джорджія Мелоні, про яку ми досі фактично широкий загал не знав. Вона про Росію і російську війну говорить дуже гостро. Я думаю, що, можливо, найкраще дати цитату з одного з її програмних виступів про це. Будь ласка.
Perché noi invece vogliamo un'Italia forte, seria e rispettata nel contesto internazionale.
Ми хочемо міцної Італії, шанованої у світі і впевненої у собі Європи, високо піднятих голів у Європі і на Заході, вартої довіри, вірної і серйозної, починаючи з захисту українського народу від російської агресії, що буде для нас пріоритетом, разом із можливістю твердіше вимагати розподілу тягаря санкцій.
Un'Europa a pieno titolo e a testa alta nell'Europa e nell'Occidente, affidabile, leale, seria, a partire dalla difesa.
Богдане, мабуть, найбільшим товаришем Путіна в цій коаліції є Сільвіо Берлусконі. Наскільки їхня дружба зараз є міцною?
Точно найдавнішим, і в нього деколи проривається, зокрема прорвалося про те, що е, буцімто, е, як він сказав в одному з інтерв'ю, Путіна підштовхнули до війни. Але зараз такої дружби соромляться, соромиться навіть Силвіо Берлусконі, і він був змушений виправдовуватися. І знову ж таки цей уривок показує, як він соромиться цієї дружби.
Hanno assolutamente distorto
Мої слова, мою думку і нашу позицію повністю перекрутили. Скільки разів нам проголошували, що я і ми, Форза Італія, на боці теперішнього уряду, і ми голосували за дуже багато рішень, включно з наданням зброї Україні.
Quante volte ancora dobbiamo dichiarare che Forza Italia, che io, che noi, che Forza Italia siamo dalla parte dell'attuale governo?
Богдане, дякую тобі. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин із Лондона. Екс-посолка США в Києві назвала російські обстріли цивільної інфраструктури України ганебними і заявила про невідворотність покарання Росії за воєнні злочини. Марі Йованович закликала адміністрацію США забезпечити Україну далекобійними системами озброєння, здатними досягати глибоких цілей у Криму. Про це та інше вона поділилася в інтерв'ю «Голосу Америки».
Um, so we need to provide everything we can in, um, on the
Ми повинні надати Україні усе, що можемо в сенсі гарантування безпеки. І це означає постачання систем більшої дальності, які могли б завдавати ударів на велику відстань і досягати Криму, а також інших місць. Російські військові, не досягаючи успіху в боях з українською армією, роблять своїми цілями цивільних осіб та цивільну інфраструктуру, чи то дамби, газопроводи, чи то електромережі у Харкові та деінде. Це ганебно, і я думаю, що західні країни можуть постачати більше систем П П О, щоб захистити цю критично важливу інфраструктуру від ударів Росії. Отже, я думаю, що ми маємо робити усе, що можемо, і так швидко, як тільки можемо, щоб Україна перемогла у боротьбі проти російської агресії. Це повністю мобілізоване суспільство. Кожен робить свій внесок у цій війні, хоч би яким він був. Хтось їздить світом, розповідаючи про те, що відбувається в Україні, та отримуючи підтримку від іноземних політиків. Хтось воює на фронті, хтось водить швидку допомогу, хтось забезпечує харчуванням пенсіонерів. Це неймовірно. І я була вражена не тільки мужністю та цілеспрямованістю цього народу, а й їхньою впевненістю у тому, що вони переможуть, чого б ця перемога не коштувала. Я вважаю, що притягати Росію до відповідальності за ці злочини необхідно. І не тільки Путіна, якщо він колись буде для цього доступний, і не тільки його вищих генералів, а й усіх тих, хто вчинив ці воістину огидні воєнні злочини. Їх усіх потрібно притягати до відповідальності для того, щоб українці могли жити далі, знаючи, що правосуддя вчинено і справедливість щодо їхніх загиблих співвітчизників відновлено. Також це потрібно зробити для того, щоб росіяни зрозуміли, які злочини відбувалися від їхнього імені.
І головне, це важливо для майбутнього. Якщо Росія не буде притягнута до відповідальності за весь той жах, який вона коїть в Україні, це практично стане запрошенням для Володимира Путіна зробити те саме в інших місцях чи для інших диктаторів також вчиняти подібне.
За умови обміну полонених п'ятеро звільнених командирів Азовсталі до кінця війни перебуватимуть в Туреччині. Один із них – Сергій Волинський. Голос Америки поспілкувався із його дружиною Русланою про відсутність будь-яких новин із полону та можливість після чотирьох місяців розлуки нарешті побачитися із чоловіком. Дивіться далі в інтерв'ю Лесі Бакалець.
Я відразу з перших секунд, коли він сказав «Привіт», все, я просто <laughs> розривілась і зрозуміла, що все, він нарешті на свободі.
Перед цим Руслана розмовляла зі своїм чоловіком аж у травні, коли він, командир тридцять шостої бригади морської піхоти Сергій Волинський, разом з іншими захисниками вийшов з Азовсталі.
Він сказав те, що щоб я не хвилювалась, тому що зв'язку не буде деякий час, по можливості він вийде на зв'язок і дасть про себе знати, але він обов'язково повернеться, він це обіцяв і сказав, щоб я його чекала. Протягом всього часу він ні разу не подзвонив, ні разу не написав.
Чотири місяці і один день. Стільки Руслана, їхній син Сашко та уся родина чекала на повернення Сергія з російського полону.
Стимул триматись – це мій син, який, звичайно, не давав мені розслабитись. Ми разом трималися. Я йому казала, що як і раніше, що тато у відрядженні, в нього немає зв'язку, але він обов'язково, як тільки буде мати можливість, він з нами зв'яжеться і поговорить з нами.
Можливість з'явилася лише двадцять першого вересня, коли Сергій та ще більш ніж двісті українських військовополонених знову стали вільними.
Перед кожним обміном надія, звичайно, ну, була. І я, як завжди, перед такими подіями я дуже переживала, молилася, щоб саме в цей раз відбулася ну, гарна подія саме в нашій родині. Коли я побачила перше, першу фотографію, яку виклали вже з командирами, то я навіть не відразу зрозуміла, що це за фотографія. І вже ну, майже одночасно з цим подзвонив Сергій і досить таким радісним голосом сказав, що все, все добре, нарешті Нарешті нас обміняли.
Руслана каже, хлопців на першому спільному фото складно впізнати, настільки вони змінились.
Я, звичайно, його впізнаю з тисячі е, людей, з тисяч, е, але е, я розумію, для незнайомих людей це дійсно було важко, тому що вони дуже схудли, е, вони, ну, звичайно, мають зміну в зовнішньому вигляді, тому не всі відразу змогли його впізнати. Ну, але я відразу, <laughs> відразу, коли його побачила, я зрозуміла, що це він. Я знаю, що вони будуть проходити повне, повне обстеження. Вони з перших днів вже почали це робити, тобто по, якась кількість лікарів вже їх подивилась.
Одне з перших питань Сергія було про його побратимів. У російському полоні ще залишаються тисячі українських військових.
Він просив мене дізнатись в своїх побратимів, які вийшли разом з ним, ну, повернулись в Україну, дізнатись точну кількість і зробити список тих людей, яким не пощастило, яких в цей раз не повернули. І він, ну, дуже болісно сприймав, сприйняв цю новину, що це не були всі. І він дуже хвилюється за це. Тому ми продовжуємо боротьбу за кожного і продовжуємо працювати в напрямку, щоб повернути абсолютно всіх захисників додому.
Тільки після прес-конференції Руслана зрозуміла, що Сергій не в Україні. Він та ще четверо командирів з Азовсталі до кінця війни перебуватимуть у Туреччині під протекцією президента Ердогана. Але зв'язок тепер вони мають. І родині пообіцяли влаштувати зустріч.
Сергій, коли дзвонив вже наступного дня, він дзвонив, і нам вдалося навіть поговорити по відеозв'язку. Ми його побачили, він побачив сина. Вони дуже зраділи один одному, і ми пообіцяли Сергію, що ми приїдемо разом з Сашком. Я думаю, що слова будуть зайві, я просто його вже сильно буду обіймати, цілувати і, ну, мабуть, пару хвилин пускати це точно, щоб відчути, що вже поряд. Це мій особистий перший день перемоги. Наступний вже буде наш національний день перемоги.
Леся Бакалець, Олексій Осика, Голос Америки.
За даними управління Верховного комісара О О Н, на кінець серпня в Польщі перебувало майже мільйон чотириста тисяч вимушено переселених осіб з України. Їм допомагають українські активісти в польських містах, зокрема в Кракові. Одна з організацій, яка негайно відгукнулася на такий виклик, це фундація «Зустріч». Із її керівницею Олександрою Запольською спілкувалася Тетяна Ворожко.
До Польщі Тетяна Потапова переїхала з села Липці, що під Харковом.
Коли трапилася трагедія двадцять четвертого числа, я вже не змогла поїхати в Харків, бо нас прийшли ці російські війська, і ми були відрізані від Харкова.
Виїжджали через Росію до Естонії. На початку червня приїхали в Краків, де в жінки мешкає старша донька.
Приїхали і вирішила я, що, що треба починати якось жити. І тут побачила цей такий прекрасний оцей сайт, де для українців, кому за шістдесят, <laughs> предложили вивчати польську мову.
Курси польської мови – лише один з багатьох напрямків діяльності фундації «Зустріч». Її керівниця Олександра Запольська розповідає, утворила об'єднання у дві тисячі чотирнадцятому році навколо допомоги Майдану. До Кракова тоді привозили поранених, а зареєстрували організацію у дві тисячі шістнадцятому. Але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, говорить вона, масштаби діяльності організації виросли щонайменше в десятеро.
Телефони в нас обривалися з, з кордону, тобто ми організовували поїздки машин. Тут українці і українці і поляки масово зверталися з пропозицією допомоги.
Фундація почала надавати і психологічну допомогу.
Майже третій місяць.
Леся Бараніська координує цей напрямок.
У нас працює около тридцяти психологів і психотерапевтів. Ми надаємо психологічну підтримку для переселенців з України. Ми також проводимо різні групи підтримки і терапевтичні групи, як з жінками, з підлітками, з дітками.
Лариса Сизова, яка нещодавно переїхала з Києва, одна з психологів. Говорить, найважче переживають вимушений переїзд підлітки.
Бурно в них це проходить. І така, дивлюся, тенденція, а одні так дуже бурно це проявляють, а інші навпаки. Вони якби внутрь себе заходять і важко виходять. Да. Ну, такі діти травмовані.
Запольська розповідає, що організація також взяла на себе опіку над підлітками, які опинилися у Польщі без батьків.
Приклад цієї бурси, де діти п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, які тут перебувають без батьків, щоб мали, щоб не потрапляли в осередки для дітей з проблемами, а все-таки були в таких гуртожитках під наглядом опікунів, щоб почували себе і мали підтримку психолога.
Організація займається і молодшими дітьми. Тут організовують літні табори, різноманітні заняття. На два тижні до них долучилися волонтери міжнародної організації «Тур доброти», яка проводить заняття з музики та мистецтва для дітей, які постраждали від війни чи стихійних лих.
Коли це стається, багато організацій допомагають з харчуванням, водою, але це дуже важливо стимулювати психіку, щоб був позитивний результат.
It's been a really beautiful experience.
Це справді прекрасний досвід – бачити дітей, які були стримані і наче вимкнули свої емоції через те, що відбувається, відкрилися і справді просто розквітнули.
У фундації також надають переселенцям правову допомогу з працевлаштуванням, активно співпрацюють з місцевим урядом та іншими українськими організаціями. Тут швидко ростуть лави волонтерів на постійній основі, які виконують роботу хоча б раз на тиждень, понад двохсот. Останнім часом, говорить Запольська, почали активніше звертатися до міжнародних організацій.
Тому що, на жаль, ситуація така, що такі міжнародні організації приїжджають і вони вважають, що тут нема, що тут пустиня, а тут багато е, діяльність від першого дня, багато польських організацій е, включилося, і треба використовувати той потенціал, а не впроваджувати новий.
Запольська розповідає, що певний час допомоги було аж надміру. Проблеми з розселенням чи з речами не було, але останнім часом допомога впала, а потреби біженців навпаки зросли.
Тим паче, що ця хвиля – це також люди, які мають досвід негативних військових, військових дій. Тобто вони, як правило, більш травмовані, мають, вимагають допомоги так і психологів, але також психіатрів, тому що особливо діти.
У найближчі місяці, каже керівниця фундації, тут планують зосередитися на вирішенні проблем вимушено переселених осіб із житлом, працевлаштуванням та адаптацією родин до шкільного року у польських школах.
А вона сивіє,
Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Олексій Осика, Голос Америки з Польщі.
І наша остання на сьогодні історія про лікарню в селі Гурівщина на Житомирській трасі, яку зруйнували росіяни протягом свого наступу на Київ. Лише два роки тому приміщення повністю модернізували, тож грошей на відновлення спаленої будівлі у місцевому бюджеті не було. Профінансувати відбудову зголосилися у футбольному клубі «Динамо Київ», розповідають Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Руслан Сурженко очолює лікарню у селі Гурівщина Київської області з дві тисячі восьмого року. До нападу Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року ця місцева амбулаторія обслуговувала понад п'ять з половиною тисяч місцевих жителів та прилеглих сіл. п'ятого березня внаслідок російських мінометних обстрілів медичний заклад було повністю знищено, каже пан Руслан.
Це амбулаторія, яка була з сімейними лікарями, була із педіатром. п'ятого березня в зв'язку із бомбардуваннями вона була знищена і вигорівша повністю, в повному обсязі.
Лікар впевнений, росіяни знищили лікарню навмисне. Окрім того, окупанти прицільно обстріляли єдину машину швидкої допомоги лікарні.
Рашисти побачили спецзнаки медицини і просто-напросто от, просто розстріляли машину. Машину ми вже відновили, вона була ну, повністю, всі стікла по периметру повністю були прострелені, стойки від вибухової хвилі кришу проломило.
Жителька села Гурівщина пані Галина живе напроти лікарні.
Приїхали, коли що хата розбомблена вже.
Вона на власні очі бачила знищення амбулаторії окупантами.
І, ну, ми десь довгий час вона там стояла, березня, ми вже не жили в кімнаті.
За її словами, пожежу, яку влаштували окупанти, неможливо було загасити власними силами.
Ми собі там закрили шторами, ну, і, і коли був сильний гуркіт, то ми чуть-чуть щолочкою відкривали і бачили, що їхали куча танків, по десять, коли більше, по дорозі російських з буквою В. І зверху сиділи по п'ять-шість чоловік з автоматами і отак навколо стріляли. І після кожної їхньої поїздки за п'ять-десять хвилин починалася пожежа. Було таке, що пару раз чоловік мій от бігав, вони проїдуть, через якийсь час він біжить з лопатою гасити ту пожежу, тому що, ну, і будинки ті згорять, і, ну, коли загорілась лікарня, то настільки було зразу, що тут з лопатою він би ні, ні, нічого не зробив.
Перед війною за рахунок місцевого бюджету приміщення амбулаторії якраз модернізували, тож грошей на відновлення лікарні наразі більше не було, каже завідувачка лікарні пані Ольга.
В цьому приміщенні ми навіть два роки не пробули. Ми весь час приймали тут, це старе приміщення було амбулаторії, а потім перевели нас туди, гарне приміщення, все. Ясно, ми два роки там не пробули і так що ясно, що розстроїлись всі.
Аби знайти кошти на відновлення амбулаторії, Руслан Сурженко писав у всі можливі інстанції. Так минуло кілька місяців. Допомога прийшла несподівано. Благодійники з футбольного клубу «Динамо» дізнались про біду та вирішили допомогти.
Так на початку літа розпочалось будівництво.
Сучасна лікарня буде, буде повністю утеплена, все буде нове.
Відкриття нової лікарні чекають як селяни, так і лікарі. Терапевт Анатолій Наконечний не бачив старого приміщення лікарні. Вже під час війни він з дружиною та малолітнім сином переїхав до Київської області з Краматорська, який під постійним вогнем росіян.
Це важливі речі, які ми, які ми заберемо з
Збирається розбудовувати життя на новому місці.
Житло дають, роботу дають, чого б чому б і ні.
Завершити будівництво нової лікарні та відкрити її для населення планують вже в листопаді. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.